Всім доброго дня! Хотів вам сьогодні показати мітки ГРМ на двигуні 1.0 Ford EcoBoost. Тут стоїть така розпорка між розпредвалами. На двох розпредвалах має бути QR-код доверху. І відстань розпорки 96 мм. Я вирішив зробити її з болта. Точно різьбою викручуєте. І тут, як бачите, гайку варив акуратно, ну не на двигуні. Розпредвали стоять мертво. Тут двигун стоїть безшпоночний. Шпонки взагалі на шестерні немає ніяких. Знизу стоїть штопор колінвала. Вкручується, тут є така спеціальна пробка, її викручуєте і вкручуєте фіксатор з різьбою М10. Тут всередині різьба вкручується. Маю показати. Тут різьба М10, крок півтора, і довжина від упору до колінвалу 56 мм має бути. Я її зробив з шпильки ГРМ, натяжний ролик ГРМ у Volkswagen 1.9. Там якраз має таку перехідну різьбу М10 на М8. І викрутив, по штангелю вкоротив шпильку, і вона підійшла чітко. Але плюс до того всього, коли вже буде зажиматися шків ГРМ, то все треба мити. Ось тут є такий ще один фіксатор, і в шківі так само є отвір. Бачите, воно має зійтися отак от. Тут, здається, 5 мм свердло або хто що має під руками. Обов'язково потрібно буде заштопорити перед тим, як затягати центральний болт колінвала, бо зчитується, тут є магнітне кольцо на шківі, датчик колінвала з нього зчитує оберти колінвала. Якось так. Ремінь вже почав сипатися, можемо бачити. І тому він забив маслоприйомник. Погано показати, але маслоприйомник повністю був забитий. Пропадав тиск масла. Через це і турбіна розсипалась. Вона поїхала на реставрацію вже. Якось так.